Сьогодні маємо, ну, яке це там, 1 вересня. Зараз покажу, що я роблю. У мене тут є такий участочок. З яблунями небагато посаджено, якщо не помиляюся, 784 штуки. Така свого роду дача. <laughs> І тут в батьків. І зараз приїхав бистренько зробити таку <clears throat> легеньку корекцію на цих яблунях, щоб вони добре розвивалися. Тут посаджено Луна і Сіріус, два таких сорта. І що я зараз буду робити? Четвертий рік цьому садочкові маленькому. Зараз я все покажу і зробіть в себе таке на своїх деревах, щоб не тягнули ви, наприклад, до четвертого року. З першого року починайте працювати і доглядати за своїми деревами. Тобто формувати правильно крону, обробляти, підживляти, і тоді будете мати дуже все чудово і гарний врожай. Йдемо, зараз буду показувати, що буду робити. Так, дивіться, бачите, такий садочок. Всі яблуньки підперті. Бачите, все чудово. Вон до, агрегат мій стоїть з косілкою. Бачите, в рядах були внесені гербіциди. Зараз <clears throat> просто сьогодні свято, ти, виходить, не косимо. А так міжряддя, вон той апарат, Кубота працює, те, що треба. Дивіться, що по завантаженості? Ну, завантаженість хороша. Тобто яблук, ви бачите, ще все шикарно. Одне, що потрібно зараз зробити, це ось тако. Виломати все лишнє. Все. Одно забрав. Поняли, да? Все. Це також ще прив'яжеться і буде стояти. Поняли, да? Йдемте далі. Тобто, де немає нічого, я йду так, отак дивлюся. Бачите, ось зразу побачив, ось доверху росте гілка. Я її зразу звідси забираю. Ось таким чином. Виломав і навіть не оглядаюся, чи велика травма, чи ні. Ось, бачите? Моя задача, щоб лідер йшов доверху. Я його не прирізаю, я виламлюю, просто ось так роблю. Все. І так я буду робити по кожному дереву. Ось бачите, оце все нам не потрібно, що росте під гострим углом. І, будь ласка, зробіть так само в себе. Ось лідер чудовий, лідер хорошо розвивається. Можна побачити вже зараз червень місяць, початок червня, вже є ось плодова брунька закладається повним ходом, такі гостренькі накопичення, бачите, на яблунях. Ось такі, бачите, ні гілочка, нічого не росте, а просто гостренька брунючка така. І ось, бачите? О. Бачите, да? І тільки одні листочки. Ось така ситуація, бачите, щось тут. Так, ці всі, моя задача, вони всі росли в горизонталь. Ось вона росте в бік, і ця, бачите, пішла до верху. Я це роблю, бо батько це не притримується таких моїх правил. Але Так, гілка йде горизонтальна, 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 а ця йде донизу, бачите? Оп, виломав, все. Тобто, якщо ви зараз зробите такі маніпуляції, ось дивіться, бачите, йде доверху строго, виламлюю. Раз, виломав. Так, маємо два конкуренти. Якщо ви зараз зробите такі маніпуляції зі своїми деревами, то ви не будете мати. Ой, кажу, то ви зимою практично обрізати його не будете. Ось о, два. Більш рівніше вибираю, хоч він менший від цього. Ось так, все, забрав. Дивіться, я вам зараз покажу. Ось був побитий градом, градобой був, бачите, який, як побило градом. Бачите? О, градобой. Але бачите, всі ранки заживилися. Я вам, до речі, скажу, чим обробити після таких механічних пошкоджень, після градобою або після ну, будь-яких механічних пошкоджень ваших дерев чи яблук. Я буду його не буду, а оброблялося оцим же, де той тракторець? А ось куботік. Бачите, яка кубота? Оброблялося Топсін М. Топсін М оброблялися вони і цей. І все. І бачите, ці всі градобої, вони всі, получаються, почали заживати. І все, ось таким чином я це все роблю. Ось дивіться, тут я, і що я зроблю? Я ось так цю гілку я залишаю. Ось це буде в мене лідер, бачите? Тобто, бо різні ситуації бувають. Через то, якщо ви дивитесь зараз ще це відео, а не поставили, ось дивіться. Все, я бачу, що це лідер, бо цей пішов доверху. Що я зроблю зимою? Це я зараз залишаю цей лідер. Це вже, бачите, навантажене. Я його зимою тут оклоцну, воно відплодоносить, а це в нас піде доповнительний лідер. Ну, для того, щоб воно вже не розвивалося, бо я вже бачу, що воно буде залишатися просто на плодоношення, ця гілка на один рік, то я роблю ось таким чином. Лідера залишаю і все. Бачите, були вломані дерева. Ось, але нічого, все відходить, все чудово, все чудово. Все прекрасно, все чудово. Ось так. Тобто, зрозуміли, да, що потрібно зробити, щоб дерево. Ми цим самим забираємо, виходить, бачите, градобої були. Ми цим самим, виходить, забираємо лишні гілки, які нам не потрібні. І соки всі будуть йти нам в яблуні. Дивіться, був дуже сильніший градобой, дуже прямо сильніший, бачите. Всі яблука побиті. Ну, вони вже, бачите, всі заживають, все чудово. Ось якщо у вас така ситуація виходить, перегруз на цю гілку пішов, все, вона стане в рості, вона не буде розвиватися за рахунок цього. Вибивається, як правило, яка ще гілка. Все, ми цю гілочку ось підготовлюємо на продовження нашого центрального провідника. Поняли, да? Чик-чик-чик. І піде він вже сюди. Дуже все просто. Ця гілка відплодоносить, скоріш за все, я її тут потім зимою клоцну, переведу сюди. Поняли, да? От тако все. Самі ручками вигинайте, виламлюйте все лишнє. Ось така сама ситуація, дивіться, якщо у вас такі бувають ситуації. Звичайно, це все, що доверху росте, я зараз це все убираю. Ось, бачите, зроблю, щоб вони всі мені дивилися тільки в горизонталь.
Мені не потрібно, щоб воно росло ось як ось, бачите, щоб воно росло мені до верху. І зараз тут давайте разом подумаємо. Звичайно, це, припустимо, що це у вас таке дерево, ви не знаєте, що робити. Ось ви бачите, що ближче, саме ближче до лідера знаходиться ось ця гілка. Ця, звичайно, можна було б, але вона вже йде під горизонтальним углом, вона вже нам хай залишається на плодоношення. Ось ця гілка нам буде продовження. Чим таке буде кривіший буде центральний провідник, тим він буде більш крепше триматися і все у вас буде чудово. Тобто, що в такому випадку я роблю? Так, забираємо все, що нам заважає. Все, позабирав лишні гілки. Все, зараз всі корисні речовини підуть сюди. Цю гілку ми лишаємо на плодоношення. Все, ці я маленькі, коротенькі не трогаю, вони ростуть донизу, вони сильними жировиками не будуть. І все. Скоріше за все, опять же, я тут переріжу і піде на дальше таке продовження нашого центрального провідника. Ну і все. В принципі, зрозуміли. В принципі, я буду далі працювати, щоб не забирати ваш час. Якщо у вас такі коротенькі гілочки горизонтальні, вони не є конкурентом нашому лідеру. Поняли, да? І все. Ну, хто ще додивився, мене до кінця, покажу куботу. Трактор шикарний. Вже кільканадцять років працює, хоч би що. Покажу, як примітивно зроблена косілка. Ось бачите, вал отбора, переход, хрестовини такі. Тут два подшипника, на них тримається ось. Опять же переход. І просто редукторний такий мотор. Поняли, сквозний, взяв на металобрухті на прийомці. Купив, подивився, що був робочий, все під'єднано. А знизу, якщо зараз покажу, просто на ньому така сама виходить ось. І на ньому вже тут зроблено так наварені ножі, бо диск наварений. І на диск вже як болтами, вже чим тільки, звісно, не пробували. Болтами, не болтами робили. Не знаю, чи буде видно, чи не буде. Ах ти, йолки. Не видно. Ні? І там ножі. Ножі вже різні пробували, різних фірм. А ось дивіться, диск, бачите? Ось такий диск. Тут такі глибини такої десь, ну, не знаю. Так нормально. Ось бачите, на болтові. Ось болт. Ось тут є ніж. Ось, бляха-муха. Ось ніж. Що зроблений ніж? Ніж, бля. Ніж зроблений з ресори Жигульовської. Отак от. Все. Тоді буду йти. Стоїть апарат, бренький пішов, як дядько.